За підпали автомобілів Тесла у С Ш А суворо каратимуть, можливо, навіть засуджуватимуть до смертної кари. Про це на каналі Fox News розповіла речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, президент Трамп засуджує це насильство і налаштований на відновлення правопорядку в Америці. Акти вандалізму щодо електрокарів Ілона Маска почастішали через діяльність бізнесмена на чолі Департаменту ефективності державного управління. Противники мільярдера створили сайт, де опубліковані особисті дані власників Тесли, карта автосалонів та зарядних станцій, а також дані співробітників департаменту, де працює Ілон Маск. Є навіть розділ, де сказано, що для полювання на Тесла достатньо просто вийти з дому. А курсив на сайті оформлений у вигляді коктейлю Молотова. Відомо, що починаючи з десятого березня, активісти під гаслом «Tesla Take Down» почали масово закидати електрокари Маска коктейлями Молотова. Американський інвестор Росс Гербер, власник двохсот шістдесяти тисяч акцій Тесла на суму сто п'ять мільйонів доларів, закликав Ілона Маска або повернутися до активного керівництва, або передати обов'язки іншому генеральному директору. І він зазначив, що з грудня минулого року ринкова вартість компанії знизилася на понад вісімсот мільярдів доларів, і все через поведінку бізнесмена. Гербер вважає, що Ілон Маск знищив репутацію компанії, оскільки його суперечлива фігура і відсутність уваги до Тесла призвели до падіння продажів. Ну а сам Ілон Маск здивований таким жорстоким ставленням людей до його компанії. У соцмережі X він написав, цитую, «Такий рівень насильства є божевільним і глибоко неправильним». Кінець цитати. Він зауважив, що Тесла просто виробляє електромобілі і не зробила нічого, щоб заслужити ці злі напади. Проте у коментарях користувачі звернули увагу, що у всьому цьому винен у першу чергу сам Ілон Маск. Генеральний прокурор С Ш А Пем Бонді назвала серію нападів на дилерські центри Тесла актами внутрішнього тероризму Маска. Бонді пообіцяла серйозні наслідки для тих, хто причетний до цих атак. Хоча в С Ш А немає окремого закону про тероризм, винуватці можуть бути обвинувачені за іншими федеральними законами з можливістю отримати п'ять років ув'язнення.
Але люди по всьому світу продовжують нищити автівки Тесла. Наприклад, мексиканський скульптор Чавіс Мармол розчавив електрокар дев'ятитонною кам'яною скульптурою. Так він розкритикував Ілона Маска та його плани побудувати завод у Мексиці. Митець працював над проєктом два роки, а сама скульптура є копією стародавніх ольмекських голів. Мармол пояснив, що його метою було розтрощити об'єкт, який представляє зловісну фігуру Маска. Скульптура виготовлена з бутового каменю, а її створенням займалися художники з усієї Мексики.